Вітаю! Мене звати Вадим, і сьогодні я вам розповім про багатофункціональний та професійний трекер від компанії Xirgo Global FMS500 Stcan. За його допомогою ви можете підключитись відразу до двох CAN шин автомобіля, слідкувати за місцем положенням даного об'єкта, підключати та контролювати рівень пального та його витрату за допомогою відповідних датчиків. Чудово підходить для керування системами ідентифікації водія, тому що має в собі можливість віддаленого керування списком, і підходить для підключення на CAN шину від легкових автомобілів до гігантів спецтехніки. Перейдемо до налаштування трекера на прикладі рішення, що потребує підключення до CAN шини. Перед початком налаштування необхідно вставити сім-карту в трекер. Це робиться досить просто завдяки продуманому дизайну пристрою та зручному кріпленню кришки трекера. Переходимо безпосередньо до налаштування параметрів трекера. В нашому випадку трекер буде встановлений на автомобіль DAF XF 2022 року, і одним з основних завдань є зчитування даних з CAN шини. Для налаштування трекера використовуємо програмне забезпечення виробника онлайн-конфігуратор FMSET. Заходимо на сайт та приступаємо до налаштування трекера. Перш за все, налаштовуємо його на передачу даних на наш сервер. Встановлюємо необхідний шаблон логіки для зчитування даних із CAN шини. Обираємо необхідний транспортний засіб зі списку підтримуваних. Подаємо живлення на трекер для підключення до конфігуратора та оновленню налаштувань, яких ми виконали. Ми закінчили налаштування трекера, пристрій вже змонтовано у відповідне авто, і ми вже бачимо дані з трекера в системі моніторингу OVERSEER. Ви можете переглядати всі дані по автомобілю в режимі реального часу або ж формувати звіт за вибраний період. Якщо у вас виникли питання щодо налаштування пристроїв або користуванню системою моніторингу, ви завжди можете звернутися до нас.